У Криворізькому районі впроваджують трудову повинність для безробітних. Людей, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, будуть залучати до виконання суспільно-корисних робіт. Їхній перелік визначив Кабмін.
Ці роботи саме створені для допомоги під час воєнного стану. І в першу чергу це допомога громадам вирішувати проблеми, які спричинила війна. А по-друге, це також допомога населенню безробітному, яке може отримувати заробітну плату за працю. І наразі на сьогодні центр зайнятості може фінансувати такі суспільно корисні роботи у разі, якщо військовою адміністрацією буде прийнято рішення.
Трудову повинність запровадять, коли голови громад подадуть заявки з пропозиціями суспільно-корисних робіт на їхніх територіях до військової адміністрації.
Це зруйновані будинки, частково пошкоджені і комунальні підприємства, і знаємо, у нас є зруйновані школи. Люди будуть залучатися до цих робіт. На сьогоднішній день подали заявку Зеленодольська громада і Глівацька громада з переліком питань, які вони вбачають. Зеленодольська, звісно, більше щодо ліквідації обстрілів, там <clears throat> завали і ремонтні роботи, Глівацька щодо благоустрою.
Одна з громад, що подасть таку заявку – Широківська. Більше півроку її обстрілювали російські військові.
По-перше, це залучення, люди будуть отримувати зарплату, зайнятість населення. Ну а по-друге, звісно, приводити в порядок після бойових дій на нашій території наші загальні місця нашого проживання, там школи, дитсадки в тому числі.
За виконання суспільно-корисних робіт платитимуть гарантовану мінімальну заробітну плату – 6700 гривень. Ми запитали у жителів Кривого Рогу, як вони ставляться до запровадження трудової повинності.
В наш час необхідно, щоб всі люди, всі українці допомагали відстроювати нашу бідну Україну. І хто має на це час, повинен це робити. І я думаю, що кожен українець захоче це робити.
Кожен повинен свою лепту внести в нашу перемогу. Тому хто як може, хто де може, хай допомагає. Знову ж таки, буде сприяти, тому що люди знайдуть собі якусь роботу.
Ми ж раніше виходили на суботники, ми вбирали, ми все робили, ми допомагали своєму місту. Це допоможе нашій країні швидше оговтатися і вилізти з руїн.
За словами юриста Івана Карнауха, хоч термін і має назву «трудова повинність», але вона не примусова. До суспільно-корисних робіт не можуть залучати людей без їхньої згоди.
Трудова повинність передбачає наявність укладання трудових відносин шляхом укладання договору. Будь-який трудовий договір цивільно-правового характеру не може бути укладений примусово. Тобто, якщо особа, незважаючи на її придатність за станом здоров'я, за фахом, за кваліфікацією, не може бути залучена в примусовому порядку до виконання робіт, навіть незважаючи на термінологію таку як трудова повинність.
Аби долучитися до таких робіт, слід звернутись до центру зайнятості. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.